Доброго дня, любі дітки, доброго дня, дорослі. Скажіть, будь ласка, у вас є вже настрій на заняття? Так, я вважаю, що ви вже зробили ранкову гімнастику, що ви вже поснідали і ту корисну їжу, яку ми вчора говорили, яка корисна дуже для всіх, не тільки для дітей. Діти налаштувались на заняття, але у нас є трошки непорозуміння, діти. Яке у Петрика і у Наталочки є питання. Вони забули, на яких доріжках їздили автобуси. Згадайте, на минулому занятті зайчики їздили тими автобусами до лісу. Давайте їм нагадаємо і розповімо. Дітки, зверніть увагу, у нас автобуси всі одинакового кольору. Якого кольору автобуси? Так, жовтого. А прапорці у них різні. Згідно прапорцям, Петрик і Наталочко, згадуйте, повинні були зайчики сісти до автобуса і поїхати по тій доріжці такого кольору, якого кольору прапорець. Діти, але ще ж одне у мене питання. Яка за шириною жовта доріжка, зелена і червона? Так, нагадайте мені. Жовта широка, зелена вужча, а червона ще вужча. Дітки, а тепер подивіться, у нас новий транспорт, інший транспорт їде. І Петрику Наталочці треба показати ж, що у нас вантажний автомобіль їде по синій доріжці. Легковий автомобіль, діти, по якій доріжці їде? Так, по червоній. А автобус по якій доріжці їде? Так, по жовтій. Діти, а тепер у мене таке питання. А яка із цих доріжка сама довша? Так, і Петрик, і Наталочка кажуть, що сама довша – це синя, а менша доріжка яка? Так, молодці, червона. А сама менша, коротша дорожка яка? Так, дітки, я вважаю, що ви вірно сказали, це жовта. Діти, а як ми можемо перевірити і з'ясувати, чи правильно ми це сказали, чи ні? А тепер давайте ми ці всі доріжки порівняємо, накладаючи одна на одну.
Малята, подивіться, ось ми ці доріжки взяли і порівняли, наклали одна на одну. На синю поклали червону, на червону поклали жовту і з'ясували, що синя довга, червона коротша, а жовта ще коротша. Дітки, а тепер давайте з вами пограємося. І Петрик, і Наталочка теж хочуть погратися. Діти, як ви вважаєте, що в мене стоїть на столі? Ось скільки багато. Так, ви знаєте, що це кубики. У вас теж вдома є кубики. Діти, але ми можемо сказати, що це геометрична форма куб. У неї всі сторони рівні, і ті, що йдуть збоку, і ті, що спереду, і знизу, всі, тому він називається так, умовно така назва куб. Давайте разом скажемо куб. А тепер я пропоную вам порахувати. Дивіться, вони ж не всі у нас однакові. Є з малюночками, а є без малюночків. Давайте порахуємо разом. 1 куб, 2, 3, 4. Молодці! Всього 4 кубики. Тепер давайте з малюночками. 1, 2, 3, 4, 5. Тут 5 кубиків. Діти, а я не знаю, яких кубиків більше, а яких менше. Це не залежить від того, що ці великі, але є число у нас яке. Яке? Як ми порахували? Там, де малюночки, там 5 кубиків, а де малюночків немає, там 4 кубики. Тобто Петрик і Наталочка мені підказують, що цих кубиків менше, ніж цих кубиків. А тепер давайте, дітки, та з вами пограємось. Що ми можемо зробити з кубиків? Так, молодці, ми можемо зробити пірамідку. Давайте з вами побудуємо ось так, від більшого та до меншого. Ось яка в нас гарна висока пірамідка. А тут можемо одержати? Можемо. Дивіться, ось такі від більшої до меншої. І скільки в нас пірамідок тепер стало? Давайте порахуємо. Одна пірамідка, дві. Всього дві пірамідки. Молодці, діти, сьогодні ми з вами говорили про широкий Розмір доріг, про довгий і коротший. Та ще ми з вами познайомились з якою геометричною фігурою? Так, з кубом. Ось він, це кожний куб. І ще що ми зробили? Так, побудували пірамідки. Ви такі умнички, молодці. Діти, я, Петрик і Наталочка будемо чекати від вас ваших пірамідок, щоб ви показали, що ви знаєте, що таке куб. Молодці! Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!